Розділ четвертий. Пани, виявляйте до рабів справедливість та рівність, і знайте, що й для вас є на небі Господь. Будьте тривалі в молитві і пильнуйте з подякою в ній. Моліться разом і за нас, щоб Бог нам відчинив двері слова, звіщати таємницю Христову, що за нею я й зв'язаний. Щоб з'явив я її, як звіщати належить мені, поводьтеся мудро з чужими, використовуючи час. Слово ваше нехай буде завжди ласкаве, приправлене сіллю, щоб ви знали, як ви маєте кожному відповідати. Що за мною, то все вам розповість Тихик, улюблений брат і вірний служитель і співробітник у Господі. Я саме на те його вислав до вас, щоб довідались ви про нас, і щоб ваші серця він потішив із Онисимом, вірним та улюбленим братом, який споміж вас. Вони все вам розповідять, що діється тут. Поздоровлює вас Аристарх, ув'язнений разом зо мною, і Марко, небіж Варнавин, що про нього ви дістали накази. Як прийде до вас, то прийміть Його. Теж, Ісус, на прізвище Юст, вони з обрізаних. Для Божого Царства єдині вони співробітники, що були мені втіхою. Поздоровлює вас, Єпафрас, що з ваших, раб Христа Ісуса, Він завжди обстоює вас у молитвах, щоб ви досконалі були та наповнені всякою Божою волею. І я свідчу за нього, що він має велику горливість про вас та про тих, що знаходяться в Лаодикії та в Гіераполі. вітаю вас, Лука, улюблений лікар, та Демас, привітайте братів, що в Лаодекії, і німфана, і церкву домашню його. І як буде прочитаний лист цей у вас. То зробіть, щоб прочитаний був він також у церкві Лаодикійській, а того, що написаний з Лаодикії, прочитайте і ви, та скажіть Архіпові, доглядай того служіння, що прийняв його Господі, щоб ти його виконав, привітання моєю рукою, Павловою, пам'ятайте, про пута мої. Благодать Божа нехай буде з вами. Амінь.